В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Оця неділя, неділя друга після зіслання Святого Духа, є цікава тим, що в більшості ми переносимо святкування торжественного поклоніння найсвятішим тайнам тіла і крові Ісуса Христа з четверга минулого цього тижня на цю неділю. А також, як ми минулу неділю святкували всіх святих, то сьогоднішня неділя є також всіх святих українського народу. І маємо такий цікавий досвід у розумінні святих українського народу. Бо, мабуть, в теперішній час, в час активної фази бойових дій, час такої страшної війни, кровопролитної війни, ми здобули вже дуже багато святих українського народу, які вже віддали своє життя за нас. Господь Бог приймає людину, приймає у святості, приймає людину у чистоті серця. Як бачимо і чули ми в сьогоднішній Євангелії, кличе апостолів на берегах Галилейського моря. Кличе Петра, Андрія, Якова, Івана. Вони були рибалки, прості люди, не закінчували якісь високі університети, не мали, мабуть, ґрунтовної освіти, тим більше богословської. Але Христос вибирає їх, саме їх, бо на їхньому серці Він будує віру, віру в спасіння, в Спасителя. І саме на тих дванадцяти апостолах Христос засновує свою церкву. І каже, ви згодом потім, коли Син чоловічий прийде у славі, тобто прийде у славі судити живих і мертвих, ви будете сидіти на престолах і судитимете дванадцять поколінь Ізраїля.
Це не прості слова. Здавалося б, на той час, коли Христос ці слова промовляв і вибирав дванадцять апостолів із простих, найпростіших людей, які були чисті серцем, які були щирі, які були відкриті для розуміння Євангелії. В той самий час були фарисеї, книжники, які з покоління в покоління передавали Слово Боже, молилися, навчали інших молитви. Здавалося б, були прикладом молитви, прикладом подвигу молитовного. Але разом з тим Христос каже, що саме апостоли, оці дванадцять апостолів, сидітимуть і судитимуть дванадцять поколінь Ізраїля. Тобто з цього ми бачимо, що віра в Бога – це не просто от якийсь собі такий стан, людина прийняла віру, каже, так, я вірю, і собі живе своїм життям. А віра в Бога – це в першу чергу смирення і чистота серця. Це в першу чергу покора і терпеливість. Це в першу чергу бажання послужити своєму ближньому. Апостол Павло каже, ми сильні покликані немочі безсильних носити, тягарі, а не собі догоджати, бо і Христос не собі догоджав. І саме у такому ключі здобувається святість, коли людина не живе для себе. Властиво, то зрозуміло, що свої потреби маючи, вона їх якось реалізує. Але коли людина егоїстично живе тільки для себе, а має всіх інших предметом реалізації своїх запитів, своїх цілей, то тут є проблема. Це проблема егоїзму, який нищить Божу любов, який закриває серце людини до дії Божої благодаті у серці цієї людини. І саме тому Христос вибирає апостолів, вибирає на апостолів простих людей, і навіть не, не справа в тому, що вони були прості за статусом, просто звичайні рибалки. Рибалок на берегах Галилейського озера було немало.
Мабуть, не одна тисяча рибалок з різних сторін, з різних берегів Галилейського озера чи моря, по-різному його називають. Але Христос вибирає саме оцих дванадцять. Вибирає, щоби на них побудувати церкву свою. Вибирає, бо бачить у них, у їхній простоті, бачить щирість і відкритість. І відкритість не для будь-яких речей, знову ж таки, не легковажність і не легкодушність. Також не можна ці речі разом змішувати. Бо хтось би міг сказати, от прочитав цю Євангеліє і сказав би, ну, апостоли, Ісус їх покликав, пішли, кинули човен, кинули сіті. А Яків і Іван ще й батька свого кинули разом, роби собі, що хочеш, ми пішли. Вони не просто пішли десь шукати легкого хліба, вони не просто десь пішли собі мандрувати, бо так легше жити. Нічого тебе не хвилює, просто собі живеш, ідеш собі та й живеш собі, та й все. Мабуть, не в тому справа. Оцей поклик, на який вони відгукнулися, який Христос їм кинув у їхнє серце, він прозвучав, він дав відповідь у їхньому серці, відповідь віри. Вони зрозуміли, що у цьому заклику Ісуса «Ідіть за мною» криються якісь глибокі слова, глибокий зміст, що їхнє покликання є дуже важливе. Мабуть, якби на той час їх запитав, а чому ви пішли за Ісусом? Чому ви Він покликав вас і усе це кинули і пішли? Мабуть, ніхто з них не міг би пояснити, чому він це зробив. Тому що акт звершення віри часом не підвладний розуму. Людина, яка має віру у своєму серці і відчуває слово правди, вона йде цією дорогою правди. І так само апостоли йшли цією дорогою правди. Вони разом з Ісусом Перебували той час, аж доки Ісус не пішов на хрест, а потім воскреслий Христос знову ж таки прийшов до своїх апостолів і сказав: перебувайте в молитві, я доки не зішлю вам утішителя. Вони ще перебували після Вознесіння Ісуса Христа, і на час П'ятидесятниці зійшов Дух Святий на апостолів. І аж тоді вони отримали у своє серце скріплення віри і скріплення благодаттю Духа Святого. Отримавши дар, який дотепер Господній дар є у Церкві Святій, Церкві Христовій, дар непомильності у справах віри і моралі, дар непомильності промовляти, навчати, дар непомильності звершувати цей наказ Христовий, який Христос їм доручає, яким Він їм дає завдання: ідіть, навчайте всі народи, або зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, і навчаючи все те, що я вам заповідав, каже Христос. І ось я з вами по всі дні, аж до кінця віку. Христос по всі дні з нами, зі своєю церквою, з нами, з тими, хто перебуває у церкві, з тими, хто живе Словом Божим, з тими, хто приймає у святих тайнах тіло і кров Ісуса Христа. І так як апостол Павло сказав, живу вже не я, а живе в мені Христос. І так повинен сказати кожен з нас, ідучи до святості, бо покликання до святості є для всіх нас. Ніщо нечисте не війде до неба, отже, щоб війти до Царства Небесного, ми повинні стати святими, а це означає звільнитися, очиститися від гріха. Це є найважливіша наша місія і роль тут на землі. Довіримося Богові, і Він це вчинить. У людей це неможливо, в Бога, каже Ісус, все можливо. І хай Господь Бог дарує всім нам своєї благодаті. Слава Ісусу Христу!